I remember when, I remember, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions had an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. I think you're crazy. I think you're crazy.
Ну і, власне, за кілька миттєвостей перед нами з'являться винуватці сьогоднішнього свята. Але перед тим, як з'явиться молода пара, я хочу запросити сюди тих людей, які доволі є близькими для наших наречених, які сьогодні від самісінького ранку всьому допомагали. Насамперед, це два легеня, два молодих хлопці, яких своє весілля чекає ще попереду, а сьогодні вони мають придивлятися, вчитися, дивитися що до чого, щоб зовсім незабаром на собі також відчути це прекрасне дійство. Тож зустрічайте під ваші оплески наші дружби Василь та Іван. Ваші оплески. Якби хлопці були сьогодні самотніми, без пари, то якось воно би не так красиво дивилося і чогось би бракувало. Тому для того, щоб хлопцям сьогодні нічого не бракувало, щоб вони також не були обділені увагою, я запрошую сюди чарівних, прекрасних, мегапозитивних дружечок, які сьогодні так само від самісінького ранку всьому допомагали Любі. Отож, дорогі гості, під ваші овації наші дружечки Настя та Аліна.
Ну і просто зараз, в цей дуже відповідальний момент, перед нами з'явиться головний чоловік на сьогоднішньому святі. Найкрасивіший, найвпевненіший у собі, найкращий та найзакоханіший. Під ваші гучні оплески зустрічаємо нареченого Дмитра. Ваші оплески! Молодий на місці. І впевнений, що в цей момент він ще дуже хвилюється, тому що поруч немає найдорожчої для нього людини, його коханої. Я впевнений, що з самого дитинства вона собі уявляла сьогоднішній день, тому що кожна дівчинка мріє про весілля. Мріє, якою сукнею вона сьогодні буде, в якому залі, як все буде оформлено, як все будуть поводити гості. В цей відповідальний момент запрошуємо сюди нашу наречену Любу в супроводі свого батька, пана Олександра. Під ваші оплески. Пан Олександр тисне руку Дмитру, передає свою кровинку. Дорогі гості, подивіться на цю закохану пару. На перший погляд, вони зовсім різні. Однак їхні серця б'ються в унісон. Загалом у світі кожна людина шукає своє щастя, свою долю. Та, на жаль, не всім доводиться знайти своє щастя. А тим паче, на жаль, не всі можуть його вберегти. Дорогі молодята, збережіть ті почуття, які поєднали вас, і пронесіть їх крізь усе своє життя. Просто зараз, дорогі гості, ми могли б вам розповідати історію знайомства, про перші побачення та багато інших дуже важливих та відповідальних моментів в житті наших наречених. Але нехай це все залишиться для них. Я впевнений, що в майбутньому вони цією дуже цінною для них інформацією будуть ділитися зі своїми дітьми, внуками, правнуками. А сьогодні, просто зараз, ми з вами станемо свідками створення нової сім'ї. Дмитро, чи бажаєш ти відтепер і назавжди поєднати свою долю з Любою? Бути для неї вірним чоловіком, найкращим другом, гідним батьком для ваших дітей. Дарувати для неї приємні миті, а також взяти на себе відповідальність за добробут та благополуччя вашої сім'ї. Люба, чи бажаєш ти відтепер і назавжди поєднати свою долю з Дімою? Бути для нього вірною дружиною, найкращою подругою та неймовірно доброю, чуйною та хорошою мамою ваших дітей. Дарувати йому щодня свою посмішку, ласку та приємні незабутні миті.
Так.
На правах ведучого вашого свята оголошую вас чоловіком та дружиною. Привітайте один одного поцілунком. Ваші оплески. Діма, сьогодні ти стаєш чоловіком та захисником. І твоїм завданням буде добробут та благополуччя вашої сім'ї. А твоїм завданням, Люба, буде те, що ти маєш берегти ваше сімейне вогнище, тому що сьогодні ти стаєш берегинею вашої сім'ї. І загалом на Діму багато обов'язків сьогодні перекладається. Однак, дорогі гості, саме сьогодні, саме в цей святковий день, йому неабияк пощастило. Адже за добробут і благополуччя сьогодні не лише буде відповідати він, але й ви, шановні гості, які прийшли привітати та принесли подарунки для нашої молодої пари. Але перед тим, як ви привітаєте Любу та Діму з їхнім весіллям, є ще давня українська традиція, такий звичай і обряд. Просто зараз нашим нареченим дадуть калач, який вони мають розламати. І кажуть, той, в кого буде більший шматок, той, власне, і буде мати більше в сім'ї обов'язків. Ну, або, іншими словами, буде головою сім'ї. Отож, за моєю командою наречені мають переламати калач, але це все має бути під ваші оплески, шановні гості. Отож, три, два, один! Хто ж, хто ж, хто ж? О! Ваші оплески для Діми, який так добровільно перебрав на себе більше обов'язків і тепер ще матиме більше завдань, бо, як то кажуть, такий обряд, такий звичай. Дорогі молодятка, відломіть по маленькому шматочку від цього калача, макніть, будь ласка, його в мед і погодуйте одне одного в знак турботи та ніжності, а також солодкого подружнього життя, яке буде у вас. Тепер також по шматочку вмокніть, будь ласка, в сіль так щедро, щоб востаннє насолити одне одному.
Щедро помокнули? Щедро, бачу. А тепер самі з'їжте той шматочок, який ви макнули, адже навіть сьогодні не вартує солити одне одному. Ваші оплески, дорогі гості, для нашої молодої пари. Ну і опісля цього, щоб закріпити всі ті слова і цей обряд, дорогі молодятка, візьміть, будь ласка, по келиху ігристого напою, можете випити на брудершафт, а всі, шановні гості, гарно вам поаплодують. Ну що ж, дорогі гості, власне, підходить той момент, коли ви маєте змогу привітати наших наречених з їхнім найвідповідальнішим у світі днем.
I got a dollar, I got a dream. I got some real tight people with me, yeah, that's my team. I'm feeling grateful, I'm feeling fine. I'm saying thank you like all the time. My swag is happy, and that's style. The world can see. I got a big old smile. Got a big old smile. Got a big old smile. I got a big old smile. I got motivation. Got a bit of style. And my heart keeps beating like a drum and I'm feeling wild. It's all the magic. It's like a cup of cream. Gonna live it all up. Got a life that's so supreme. My swag is happy, and that's style. The world can see. I got a big old smile. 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 Just walking around like it's noon in the moonlight. On the greenest of grass, underneath all the blue skies. And the road I'm on is a miracle mile. I got a big old smile. Got a big old smile. Got a big old smile. I got a big old smile. I got a big old smile. Got a big old smile. I got a big old smile. Got a big old smile.